Рятувальники показали, як надавали допомогу на автошляхах області. Спільно з добровільними пожежними командами та працівниками поліції вони буксирували авто, які застрягли у снігових заметах, зокрема, визволяли машини швидкої допомоги.
У транспортних засобах, які через негоду опинилися в сніговій пастці, на Прикарпатті були щонайменше 38 осіб, серед яких шестеро дітей. Усіх їх визволили рятувальники спільно з добровільними пожежними командами та працівниками поліції. Також вони ліквідовували наслідки дорожньо-транспортної пригоди та надавали допомогу з транспортування осіб, які потребували медичної допомоги.
Було здійснено 10 виїздів, з них 7 – це для буксирування транспортних засобів, це як і автомобілі, так і пасажирські автобуси. У двох випадках рятувальники залучалися для допомоги медикам. Так, у селі Вербівці Городенківської територіальної громади Коломийського району автомобілем підвищеної прохідності відбуксировано карету швидкої медичної допомоги, яка застряла на засніженій ділянці дороги під час слідування до лікувального закладу, яка транспортувала хвору дитину. У селі Остапківці Гвіздецької територіальної громади Коломийського району надано допомогу з буксирування карети екстреної медичної допомоги, яка застряла на засніженій ділянці дороги, повертаючись з виклику.
Підрозділи ДСНС продовжують працювати у посиленому режимі. Рятувальники закликають водіїв бути уважними та за можливості утриматись від далеких поїздок.
З метою оперативного реагування на складні ділянки передислоковано техніку підвищеної прохідності.
Якщо відкласти поїздку неможливо, наголошують фахівці, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, обирайте безпечну швидкість і дистанцію. Пішоходам радять носити світловідбивальні елементи, флікери та взуття з нековзкою підошвою.
Різке зниження температури повітря прогнозують синоптики на Прикарпатті. В області готуються розгортати пункти незламності.
10-11 січня, за прогнозами синоптиків, очікується різке зниження температури повітря, тому просимо це врахувати з метою уникнення обмороження чи переохолодження. Також на базі пожежно-рятувальних підрозділів функціонує 32 стаціонарні пункти незламності, ще 16 мобільних пунктів незламності в готовності до розгортання за зверненням органів місцевої влади.